Слава Україні та слава З С У! В Одесі вісімнадцяте червня, вісімсот сорок сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни після перерви запустили десять іранських дронів камікадзе по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Наші хлопці знову чудово відпрацювали. десять з десяти дронів збито і наче ніяких прильотів від уламків немає. А щодо Одещини, вчора ввечері росіяни вдарили по Одеській області проти радіолокаційною ракетою. Збиття наче немає. В Одесі було ледь-ледь чути вибух, а прильот був наче в Фонтанці, тут поруч з Одесою. І в сусідній Миколаївській області росіяни після перерви атакували селища, які поруч з Очаковом, F P V-дронами. В одному пошкодили будинок та власницю, їй вже лікарі надають допомогу. Ну і також в інших селищах теж є пошкоджені будинки, але без травмованих та загиблих. А от на Херсонщині вчора двоє людей загинуло після російських обстрілів, травмованих наче немає. Ну і цієї ночі знову якісь невідомі дрони на Росії підпалили Ен Пе Зе. Цього разу в Ростовській області. Смачно там горить. Чекаємо ще таких гарних новин.